Добрий день, everybody! Що не кажи, а українські конструктори на протязі всієї історії вміли створювати потужну зброю. Починаючи з козацьких чайок, які було неможливо потопити, продовжуючи легендарними танками Т тридцять чотири, Т шістдесят чотири та БМ «Оплот», бронемашинами «Варта» і «Козак», протикорабельним комплексом «Нептун», що потопив Москву, а віднедавна не дає спокою окупантам в Криму. Та завершуючи героєм цього відео САУ два С двадцять два Богдана. Я розповім, як українцям вдалося створити цю машину, які характеристики два С двадцять два, наскільки потужна гармата, яка різниця між версіями два С двадцять два Богдана один нуль, два нуль та найсвіжішою три нуль. Проте найцікавіше буде в кінці. Що саме, додивіться відео і дізнаєтесь. А поки поставте вподобайку та підпишіться на канал, це допоможе розвивати український YouTube. Все просто, одна вподобайка – десять переглядів, одна підписка – сто нових глядачів. Розпочнемо з короткої історії створення самохідки. Я не буду на ній сильно зациклюватись, оскільки вже робив відео, де розповів все детально, переглянути можна по підкасті. Але варто знати, що ідея створити Богдану з'явилася ще в дві тисячі дев'ятому році. Проте далі макету діло не дійшло. Тоді це нікому не було цікаво. По-справжньому цим проєктом зайнялись вже після початку російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого року, а саме в дві тисячі вісімнадцятому. Тоді ж було запропоновано розробити дві версії Богдани, одна на колісному шасі, інша на гусеничному. Як бачите, останній варіант не прижився, але не те, щоб це дуже погано. А от те, що справді мало дуже негативні наслідки, призупинення випробувань на цілий рік, з двадцятого по двадцять перший. Після відновлення тестувань гармата досягла запланованої дальності в сорок два кілометра. Але з серійним виробництвом все рівно не встигли. Повномасштабне вторгнення зустрів тільки прототип, та й той чудом врятувався від захоплення російськими військами. В народі він отримав назву два С двадцять два Богдана один крапка нуль. Після цього фінансування проєкту заморозилось ще на рік. Причина очевидна – війна. Та й сучасну сто п'ятдесятип'ятиміліметрову артилерію надав Захід. Проте цей час не пройшов даремно. Дослідний зразок проходив випробування боєм і відіграв ключову роль в звільненні острова Зміїного. Вже на початку дві тисячі двадцять третього розробка була відновлена. Навесні з'явилась Богдана два крапка нуль. Її головною відмінністю стало абсолютно нове шасі МАЗ шістдесят три сімнадцять та кабіна від Варти. Свого часу це рішення викликало багато критики, тому що виробником вантажівки є Білорусь. А це ж якби один з головних союзників Росії. Проте певна логіка в цьому є, оскільки Україна виробляла цю модель в себе на заводі КрАЗ. В військах досі служить під сотню вантажівок Богдан шістдесят три сімнадцять, які є ліцензійною копією та випускались аж до двадцять четвертого лютого. Тому Україна може дістати деталі для ремонту. Стосовно кабіни, то С Б А Варта просто ідеально підходить під цю роль. До речі, вночі військовим не потрібно вмикати фари, щоб бачити дорогу. Для цього САУ обладнана камерою нічного бачення. Це може врятувати життя. Влітку цього ж року на два С двадцять два Богдана два нуль був встановлений пульт керування механізмом досилання. Але з самого досилача як не було, так і нема. Це досить болюча тема для нашої САУ, тільки до неї я повернусь трішки згодом. А поки поговоримо про Богдану три крапка нуль. Головним нововведенням знову ж є шасі. Цього разу за основу взяли чеську базу Татра вісімсот п'ятнадцять сім.
Думка суспільства стосовно цього розділилась. Одні кажуть, що Татра – це шикарне шасі для Богдани. Інші, що КрАЗ нічим не гірший і немає причини забирати замовлення вітчизняного виробника. Я відношусь до перших і зараз поясню чому. При всій своїй повазі до КрАЗу, це ненадійний виробник. Протягом всієї війни завод неодноразово зривав контракти і затримки становили до п'яти місяців. Також військові скаржились на ненадійність машин. А якщо говорити про саму вантажівку, КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один, яка є базою для Богдани один крапка нуль, то технологічно вона застрягла в дев'яностих, коли її розробили. Ніяких зручностей для екіпажу. Наприклад, на Татра вісімсот п'ятнадцять сім стоїть автоматична коробка передач, а тут механічна. Чи є нормальний кондиціонер на КрАЗі? Також гарне питання. А яка звукоізоляція двигуна? Наскільки комфортна підвіска? І так далі. Цей список можна продовжувати довго. Так, можливо, це не найголовніше, що повинно турбувати під час війни. Проте саме такі дрібниці напряму впливають на боєздатність екіпажу. Стосовно Татри, то це цілком сучасна вантажівка, яка спеціально розроблена для подібних умов роботи. Для прикладу, в одному з інтерв'ю екіпаж сказав, що під час стрільби машиною не хитає, тому речі в салоні нікуди не падають. Шасі дуже стабільне. Наче дрібниця, але якщо працювати двадцять чотири на сім, як наші артилеристи, то вона має значення. Щодо прохідності, то в цьому плані шасі КрАЗу шикарне. Проблеми виникають тільки під час руху по піску, але з цим же можна змиритись. Проте Татра нічим не гірше на бездоріжжі. А шасі вісім на вісім навіть дає невелику перевагу над шість на шість в КрАЗа. До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі. Там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. Тепер перейдемо до більш детальних характеристик Богдани. Довжина біля десяти метрів, ширина коло трьох, висота також в межах трьох метрів, вага двадцять вісім тонн. Максимальна швидкість по трасі становить вісімдесят кілометрів на годину, по бездоріжжю тридцять. Екіпаж п'ять осіб, але оскільки немає автомату заряджання, то нині він становить шість-сім чоловік. Боєкомплект двадцять снарядів. Розгортання та згортання два С двадцять два Богдана повністю автоматизоване та керується з пульта, тому займає лічені хвилини. На радянських САУ все потрібно робити вручну. З характеристиками Богдани розібрались. А тепер до зброї. Виробництво сто п'ятдесятип'ятиміліметрового ствола стало для України величезним успіхом, оскільки його довелось проєктувати з повного нуля. Це не так легко, як здається, тому що навіть станки треба було розробити самим. Проте, не дивлячись на всі складнощі, гармата була виготовлена. Ствол забезпечив вражаючу дальність сорок два кілометри звичайним снарядом та шістдесят керованим «Екскалібур». Для розуміння, наскільки це круті характеристики. Максимальна дальність польських САУ «Krab» сорок кілометрів, і це ще гарним снарядом. Звичайним буде тридцять. Американська м сто дев'ять активно-реактивним снарядом дістає тільки на тридцять кілометрів.
Звичайним лише на двадцять два. Богдана стріляє вдвічі далі. Французькі «Caesar» мають аналогічні характеристики до української машини. І тільки шведський «Арчер» та німецький pzh дві тисячі можуть похизуватись ліпшими показниками. До п'ятдесяти кілометрів звичайним снарядом та до шістдесяти семи кілометрів активно-реактивним «Екскалібур». Як бачите, Богдана є однією з кращих машин свого класу. Але в бочці меду є ложка дьогтю, оскільки були повідомлення, що затвор на два С двадцять два ненадійний та клине. Підтвердити чи спростувати цю інформацію неможливо, тим паче в умовах війни. Але поки жодна установка не самознищилась. Наприклад, в радянських САУ, що відробили свій ресурс, нерідко трапляються випадки, що снаряд вибухає під час пострілу. Також повідомлення про ненадійність часто з'являються відносно західних САУ. Так, німецькі pzh дві тисячі виявились невитривалими, і як тільки виробили свій ресурс, одразу ж поламались. Через це їх довелось вести в Польщу на обслуговування. Але ж поремонтували, та й вони далі працюють. Подібні повідомлення з'являлись і про французький «Caesar». Тільки це майже ніяк не заважає їм нищити окупантів. Польські САУ «Krab» також отримали критику через свою ненадійність. Але навіть цей факт не завадив одному екіпажу випустити більше трьох тисяч снарядів по окупантах, коли ресурс ствола самохідки вдвічі менший – півтори тисячі. Тому ненадійна Богдана – це дуже розмите поняття. Стосовно точності, то вона сильно залежить від снаряда. Якщо стріляти звичайним, то кучність буде в районі п'ятдесяти метрів, як і у всіх інших машин. Проте вже з другого пострілу військовим вдається попадати ідеально в ціль. Якщо ж використовувати керовані снаряди, наприклад «Екскалібур», то тоді точність стабільна – чотири метри. І тут українська САУ на рівні з західними. Тепер перейдемо до найбільш болючої для Богдани теми – автомату заряджання. Тут все просто, його немає. Ні Богдана один нуль, ні два нуль, ні три нуль не оснащена ним, хоча креслення нібито є. А на серійних машинах вже встановлений пульт керування. Нині заряджанням займаються додаткові члени екіпажу. Від цього сильно страждає скорострільність самохідки – тільки три постріли на хвилину. З автоматом заряджання цей показник становитиме шість. Західні САУ мають беззаперечні переваги. Їхня скорострільність становить від шести до десяти пострілів на хвилину. Починаючи від скорострільності вісім пострілів на хвилину, усі сучасні САУ мають можливість запускати декілька снарядів по різних траєкторіях так, що вони одночасно влучили в ціль. Окрім цього, автомат заряджання дозволяє використовувати режим шквал – короткострокове зменшення перезарядки. Зазвичай на перші три-п'ять пострілів. Богдана зі своїми трьома снарядами на хвилину та неавтоматизованим заряджанням не має жодних можливостей для реалізації подібних рішень. Тим не менш, стріляти САУ може, тому давайте перейдемо до найцікавішого матеріалу – реальних боїв. Почнемо з відбиття острова Зміїний. Як казали вороги на початку вторгнення, хто контролює Зміїний, той контролює хід світової історії. <laughs> Ну як би все правильно казали. Дальність Богдани в сорок два кілометри дозволила вести вогонь по ньому цілодобово. Через це росіяни цілком великодушно та добровільно вирішили зробити жест доброї волі.
Про те, щоб наносити удари з найбільш неочікуваних позицій, військові придумали геніальну ідею. Вони розмістили Богдану на баржі. Виявилося, що вона без питань може витримати САУ, навіть коли та стріляє. З весни дві тисячі двадцять третього року всі наявні машини були переміщені на Бахмутський напрямок. До речі, скільки їх було побудовано? Наразі відомо про один дослідний зразок або Богдана один крапка нуль. Також на відео точно світилось дві Богдани два крапка нуль і як мінімум одна Богдана три крапка нуль. Виходить чотири машини. Але є повідомлення про щонайменше сім існуючих екземплярів. Серед них одна дослідна, чотири предсерійні, я так розумію, це Богдани два нуль, та дві серійні, певно Богдани три нуль на шасі Татра. Це все рівно критично мало. Наприклад, німецьких pzh дві тисячі вчетверо більше, двадцять вісім одиниць, а французьких Caesar всемеро, сорок дев'ять. Американських m сто дев'ять у нас навіть більше сотні. Тим не менш виробництво триває, а Богдана поступає в війська.
Гармата! Постріл!
Окрім цього, два С двадцять два приймали участь в інших великих битвах по всій лінії фронту. Зараз на відео ті самі відео від військових. Що цікаво, саме під час війни бійці спромоглись збільшити дальність машини. Партнери передали нам керовані снаряди «Екскалібур», і ось перший постріл цим боєприпасом з Богдани на шістдесят кілометрів. Тому ось така ситуація з українською САУ. Я вважаю, що вона нічим не гірша за західні машини. Лише потрібно дочекатися автомата заряджання та розгорнути набагато потужніше серійне виробництво, що вже триває. А чи згодні ви зі мною? Напишіть в коментарі. Мені буде цікаво довідатись вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як BuyMeACoffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про штурмовик, що актуальний навіть через п'ятдесят років. Це Thunderbolt два. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути відео про два С сім Піон. Ці машини врятували Київ. А якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!